Серед черепичних дахів Праги, трохи осторонь туристичних маршрутів, на Вітковому пагорбі знаходиться місце, де оживає історія – Музей армії Жижкова. Це справжня прихована перлина міста, де кожен експонат – частина чеської душі, боротьби і пам'яті. Музей армії відкрився ще у 1932 році. Протягом десятиліть тут зберігали спадщину чеських воїнів від гуситських битв до сучасних миротворчих місій. Після масштабної реконструкції, яка тривала 4 роки, у жовтні 2022 року музей знову відкрив двері. Сьогодні його експозиція займає понад 5 тисяч квадратних метрів, 4 поверхи, 7 тисяч експонатів і сотні інтерактивних елементів. Музей зустрічає вас сучасним атріумом зі скляною стелею. Тут нова зона рецепції, від якої можна піднятися ліфтом до експозиції або у затишне кафе з видом на Прагу. Опис усіх експонатів чеською та англійською мовами, а вхід безкоштовний протягом року. І це, мабуть, найприємніше, бо історія тут справді варта кожної хвилини вашої уваги. Подорож починається з найдавніших часів. Ви побачите римський меч, триствольний мушкет 1500 року та сцену битви при Крисі 1346 року, де загинув чеський король Ян Богемський. Далі гуситські війни, 30-літня війна, зброя, що змінювала вигляд Європи. Серед особливих експонатів дерев'яний аптечний візок 17 століття із мініатюрною сценою лікування пораненого. Цей розділ музею занурює в атмосферу давніх битв і лицарської честі. Наступний етап від наполеонівських воєн до Першої світової. Серед найцінніших експонатів – скарбниця вогнепальної зброї 16-20 століть. А далі 1914 рік. Ви ніби потрапляєте на фронт. Після війни 28 жовтня 1918 року постала Чехословаччина внаслідок поразки Австро-Угорщини в Першій світовій війні та дій визвольного руху чехів і словаків за кордоном і в країні. Головними творцями ЧСР були Томаш Масарик, Едуард Бенеш і генерал Мілан Ростіслав Штефаник. Складовою частиною цього руху були війська, що утворились у результаті з'єднання чехів і словаків, які були організовані в Україні в 1917 році з військовополонених, та була утворена Чехословацька Народна Рада в Києві.
Міжвоєнний період 1918-1938 років зосереджений на нещодавно незалежній Чехословацькій Республіці, її військових частинах, військовій підготовці, особливо у другій половині 1930-х років та ідеї демократичної держави. Він також містить інформацію про виробництво зброї на чехословацьких промислових заводах. Не пропустіть мій улюблений експонат з цього розділу – флакони для парфумів у формі армійського танка. Ви б не змогли цього уявити, навіть якби спробували. Наступний зал переносить нас у найтрагічніші роки 1939-1945. Тут історія опору операції «Антропоїд» і подвиг Йозефа Габчика та Яна Кубіша. Відвідувачі зупиняються біля експонатів, присвячених вбивству Рейнхарда Гейдріха і подіям у церкві святих Кирила і Мефодія. Поруч розділ про Голокост і пам'ять про євреїв Чехословаччини. Це місце, де історія болить, але водночас надихає силою людської гідності. Далі холодна війна, залізна завіса і армія в межах Варшавського договору. Усе показано з точністю до деталей: макет прикордонної зони, документи, форма, техніка. Експозиція завершується розділом про армію Чеської Республіки після 1993 року, членство в НАТО, миротворчі місії в Афганістані і навіть вивіска посольства в Кабулі, перевезена у 2021 році. Музей армії Жижкова – це не просто виставка зброї, це історія народу, який вистояв. Від перших лицарів до сучасних солдатів НАТО – це розповідь про честь, пам'ять і свободу. Тож наступного разу, коли будете у Празі, знайдіть час для цього музею, він того вартий.
Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити вподобайку. Це допомагає розповісти про ще більше цікавих місць, історій та музеїв Європи. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. Попереду ще чимало дивовижних подорожей, легенд і відкриттів, які надихають. А в коментарях напишіть, який музей ви б хотіли побачити наступним. Можливо, саме ваша ідея стане темою наступного відео. Діліться цим відео з друзями, які люблять історію, подорожі та атмосферу старовинних міст. Разом ми відкриємо ще більше культурних скарбів Європи. До зустрічі у наступному випуску, і нехай кожен ваш день буде сповнений відкриттів і натхнення.